Хапай сьогодні. Роздуми над Божим Словом на вівторок восьмого звичайного тижня. Рік перший. Того часу Петро почав говорити Ісусу: Ось ми залишили все і пішли за тобою. Ісус промовив: Воістину кажу вам, немає нікого, хто залишив би дім, або братів, або сестер, або матір, або батька, або дітей чи поля, заради мене й заради Євангелія, і при цьому не одержав би в 100 разів більше вже тепер, у цей час, і домів, і братів, і сестер, і матерів, і дітей, і поля, разом з переслідуваннями. А в прийдешньому віці вічне життя. Багато перших стануть останніми, а останні першими. У кожному з нас є трішечки від кожного з апостолів та учнів Ісуса. Ранкова рішучість Андрія, денна любов Йоанна, вечірні сумніви Никодима. У кожному з нас також є постійні сумніви Петра, його бажання повернутися назад до колишнього. Ось ми залишили все і пішли за тобою. У своїх думках ми постійно повертаємося до того, як було раніше, до того, що ми відчували та переживали раніше. Можемо переживати теперішній день, живучи минулим, не помічаючи, що поруч із нами вже тепер, можливо, не в такому привабливому сьогоднішньому дні, буде йти поруч Ісус. А ми нарікаємо, бо нам може все не подобатися. Від погоди вранці, поглядів у маршрутці, до відсутності роботи або ж порожньої квартири ввечері. У кожного своя причина і ступінь гіркоти від того, що щось може складатися не так, як би нам того хотілося.
А Ісус просто йде поруч із нами в нашій втомі і бажанні дати задню, до того моменту, коли вже не витримує і говорить: «Воістину кажу вам, немає нікого, хто залишив би дім, або братів, або сестер, або матір, або батька, або дітей чи поля, заради мене й заради Євангелія, і при цьому не одержав би в 100 разів більше вже тепер, у цей час, і домів, і братів, і сестер, і матерів, і дітей, і поля разом з переслідуваннями, а в прийдешньому віці вічне життя. Дуже часто ми стаємо людьми майбутнього часу. Зроблю завтра, зміню звичку за тиждень, з'ясую стосунки за місяць, а почну нове життя за рік. Ми чітко пам'ятаємо обітницю вічного життя в майбутньому, живемо вірою в те, що тільки по смерті нам буде краще. Але чомусь проходимо повз першу обітницю – отримати в 100 разів більше вже тепер. Господь готовий обдарувати нас уже зараз, конкретно сьогодні. Проте нас цілком задовольняє свідомість майбутнього часу. І при цьому не одержав би в 100 разів. Любимо ми отримувати подарунки або ж допомогу від інших людей. І в сьогоднішньому Євангелії нам теж обіцяно, що ми отримаємо в 100 разів більше. Цікавим є теж грецький переклад слова «одержати» – «лабе». Друге значення цього слова – брати, хапати, охоплювати. Одне слово, два переклади та дві обітниці Бога для нас. Він подарує нам у 100 разів більше, ніж те, чого ми можемо прагнути та про що ми можемо мріяти. Проте і ми не можемо просто сидіти, склавши руки. Хапати щось – дія раптова і швидка. Не чекай на завтра кращої погоди, настрою або ж якоїсь ситуації. Хапай його міцно за руку сьогодні. Не живи думками і серцем у минулому. І шаленої вам мандрівки.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.